Події. Саміт НАТО стартував у Вашингтоні. Офіційні заходи розпочнуться лише завтра. Очікується, що саме на цьому саміті буде ухвалено нові пакети військової допомоги для України, включаючи виділення 40 мільйонів євро. Детальніше, що нині відбувається в американській столиці, дізнаємось просто зараз в нашого колеги Остапа ЯРИШа, кореспондента Української служби «Голосу Америки». Пане Остапе. Зараз з'явиться Остап ЯРИШ, наш колега. Нагадаю, він перебуває у Вашингтоні, де, ще раз нагадаю, стартував саміт НАТО. Він присвячений 75-й річниці від створення Альянсу.
Саміт проходитиме з 9 по 11 липня. Питання, які будуть на порядку денному, звичайно, одне з них – це ключове стримування агресії Росії по відношенню до України. І воно буде головне на ювілейному засіданні. Сполучені Штати до засідання обіцяли нам, що на саміті Україна отримає так званий міст на подальшу співпрацю. Принаймні, чимало дискусій з цього приводу звучало. І важливо, щоб цей міст, він був мостом не в нікуди, а в конкретну організацію, на яку ми так чекаємо і сподіваємось. І ми, звичайно, стежимо за тими подіями, які відбуваються в Вашингтоні. Я нагадаю, що там є українська делегація, очолює її президент України Володимир Зеленський. Так само працює міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Буквально кілька годин тому він був на прямому зв'язку зі студією каналу «Ми Україна», і він говорив про те, що чекаємо на резонансні рішення, особливо зважаючи на ті жахливі обстріли, які Росія здійснила напередодні. Лікарні «Охматдит», Київської багатоповерхівки, пологового будинку, Кривого Рогу і не тільки, і те, що вона здійснює постійно.
Також нагадаємо, що, звісно, там перебуває президент Володимир Зеленський, і одразу після прибуття до Вашингтона він та перша леді Олена Зеленська поклали квіти до меморіалу жертвам Голодомору.
Остап ЯРИШ повертається до прямого ефіру. Ми нагадаємо, що це кореспондент Української служби «Голосу Америки». Пане Остапе, добрий вечір. Спроба номер 2. Ми чекаємо на усі подробиці з Вашингтону і, можливо, вже були якісь заяви.
Так, вітаю вас. Насправді сьогодні перший день, коли делегації прибувають до Вашингтона, і такий перший день розігріву, більше подій і заяв прес-конференції чи двосторонніх зустрічей очікуємо ми до та четвер, завтра, післязавтра на цьому саміті. Втім, сьогодні вже певні були панелі із експертами чи посадовцями, вони спілкувалися із журналістами і говорили про те, чого варто очікувати, яких рішень варто очікувати від цього саміту для України. Спілкувався із журналістами посадовець Альянсу сьогодні також і говорив про те, що Одним із рішень, яке очікують оголосити на цьому саміті, це те, що НАТО буде перебирати більшу координацію щодо довготермінової підтримки України, щодо координації військової допомоги, коли йдеться про поставки важливих озброєнь. Так от для цього створять базу і центр, координаційний центр у німецькому Вісбадені, де буде зосереджений, власне, цей хаб до підтримки із України. І там будуть стежити не лише за тим, щоб ця допомога надходила вчасно, а також і за тим, аби союзники виконували свої зобов'язання і доставляли всі речі, які вони обіцяли раніше, до України в тій кількості і в тих термінах, про які було заявлено. Про це сьогодні спілкувалися з НАТО. Також ми очікуємо зобов'язань фінансових щонайменше на наступний рік, йдеться про щонайменше 40 мільярдів доларів, які союзники по НАТО зобов'язуються надати для України. Ми оголошень військової допомоги, зокрема щодо підтримки протиповітряної оборони України, особливо на тлі вчорашніх атак Росії по цивільній інфраструктурі України та по найбільшій дитячій клініці. Ці кадри вразили увесь світ. Безумовно, бачили їх тут у Вашингтоні, бачили також їх країни, які з'їхалися сьогодні до НАТО. Володимир Зеленський, українська делегація сьогодні вже перебуває у Вашингтоні. І вдалося запитати у нього, чи очікує він зміни або якихось рішучих дій від Америки та від союзників після російських атак, які бачили ми вчора, зокрема щодо підсилення українських систем ППО. Давайте послухаємо.
Будемо розмовляти з країнами. У нас кілька на полях саміту НАТО, у нас кілька достатня кількість двосторонніх зустрічей. Там обговорюватимемо передусім пріоритети. Це система протиповітряної оборони. Я думаю, що після такого і президент Байден, і інші лідери можуть бути більш потужними і більш рішучими, ніж це було до цього моменту. Хоча я вдячний президентові, адміністрації і Конгресу Сполучених Штатів за пакет, який був проголосований. Ми очікуємо, він потрошки проходить на полі бою і потрішки посилює нашу армію.
Ось такі слова українського президента. Ми знаємо, що також Джо Байден відреагував на вчорашні атаки Росії і сказав, що дійсно протягом саміту будуть оголошення щодо підсилення українського щита протиповітряної оборони. Також хороші новини, як ви сказала, проанонсувала посолка США при НАТО Джуліан Сміт. Вона нагадала, що Україна зверталася ще раніше до Альянсу по 7 систем «Петріот». Так от, що протягом наступних кількох днів будуть оголошення щодо цього приводу, тому чекаємо справді на якісь конкретні новини на цьому напрямку теж. Щодо інших рішень, які ми очікуємо почути від Альянсу щодо України передовсім, детальніше про це розказала Бенедета Берті, яка відповідає за політику НАТО. І з нею поговорила моя колега Юлія Ярмоленко. Давайте послухаємо цей коментар про очікування.
This week in Washington, there will be a number of decisions that I think will really strengthen cooperation between NATO and Ukraine on issues like innovation, cooperation with the defense industry, promoting interoperability, setting up a joint Ukraine-NATO training and education center to work closer on issues including lessons learned from Russia's brutal war of aggression.
Цього тижня у Вашингтоні ухвалять низку рішень, які, на мою думку, справді посилять співпрацю між НАТО та Україною в таких питаннях, як інновації, співпраця з оборонною промисловістю, сприяння сумісності, створення спільного навчально-освітнього центру Україна-НАТО, щоби тісніше співпрацювати із низки питань, зокрема і щодо уроків, винесених із жорстокої загарбницької війни Росії.
So these are very practical issues that really make sure that that bridge is supported and is concrete.
Це дуже практичні речі, які гарантуватимуть, що цей міст є міцним і має опору. І на додачу до цього ми ухвалюємо важливі рішення, аби гарантувати, що Україна має те, що їй зараз потрібно, щоб користуватися своїм правом на самооборону.
But then, of course, on top of this, we're also taking, I think, important decisions to ensure that Ukraine has what it needs now to continue exercising its right to self-defense.
І тут ми якраз говоримо про рішення щодо фінансових зобов'язань, а також рішення щодо участі НАТО в координації безпекової допомоги і навчання.
And that's where the decisions on financial commitment come in, and also the decision to have a NATO role in coordinating the provision of security assistance and training.
І, звісно, усе це на тлі додаткової поставки в Україну вкрай необхідної військової техніки союзниками по НАТО.
Of course, all of this is against the background of additional delivery of urgent
Більше конкретних рішень ми очікуємо у середу, у четвер. Заплановані двосторонні зустрічі, заплановані також прес-конференції Єнса Столтенберга, також американського президента Джо Байдена. Очікуємо зустрічі його із Володимиром Зеленським на полях саміту, також делегації інших країн. Тема України насправді тут у центрі уваги, і будуть союзники говорити про те, як цю допомогу підсилити щодо, коли ми говоримо про довготермінові зобов'язання. Втім, запрошення на членство України до НАТО, якого так багато хто чекає в Україні, радше за все тут не пролунає. Про це говорили раніше і представники Альянсу, представники окремих країн. Так виглядає, що зараз немає серед лідерів консенсусу щодо цього. Втім, кажуть тут, що запропонують Україні, це міст, як його тут називають, міст із конкретних рішень, яке буде наближувати Україну до Альянсу. Чекаємо такого, яке за підсумком. Наразі так виглядає, що очікуємо більше рішень щодо військової підтримки. Сподіваюся, почуємо це протягом наступних кількох днів.
Остапе, ми дякуємо за цю інформацію.
Дякуємо.
Будемо чекати на важливі заяви і рішення, які будуть ухвалені в рамках саміту НАТО. Нагадаємо, це був Остап ЯРИШ, кореспондент Української служби «Голосу Америки». І хотіла перепросити глядачів за технічні нюанси. Даруйте, це був міст зі Сполученими Штатами Америки. Прямий зв'язок, тому таке допустимо.